Як змінити обкладинку, шрифт, колір на прикладі Homeschool Planner? Можете одразу, як і у мене, ввімкнути лінійки та напрямні і поля під обріз для друку. Поля під обріз для друку, вони йдуть ось тут по периметру, буквально декілька міліметрів. Можете не вмикати, у мене вімкнені, тому що мені так зручно. І лінійки та напрямні синього кольору, вони вам знадобляться для того, щоб вирівнювати елементи на сторінці. Як ввімкнути? Ось тут в лівому куті натискаєте «Файл», «Параметри», показати лінійки та напрямні і показати поля під обріз для друку. Змінюємо обкладинку. Видаляємо ту, яка була до цього. Переходимо в елементи зліва, пошук елементів. Я вже, як ви можете побачити, деякі шукала: Homeschool, Travel, Students. Ось тут в полі пошуку вводите все, що вас цікавить, все, що вам потрібно. Давайте, наприклад, так як у нас Homeschool Planner, введемо Homeschool. Можете використовувати графіку для вашої обкладинки, можете фотографії. Фотографії швидко, на вибір є багато. Переходите, тут бачите, є преміум зображення, які доступні в плані Canva Pro, вже в платній версії. І є зображення, які доступні у фрі-версії Canva. Якщо ви продаєте як пі ді еф-файли, можете обирати і Pro-елементи, назвемо їх так. Якщо ви продаєте шаблони, у деяких ваших клієнтів може не бути платної версії Canva Pro. І якщо в вашому шаблоні будуть Pro-елементи, ну, потім для ваших клієнтів це може бути неприємною, неприємним сюрпризом, неприємною несподіванкою. І щоб потім вам не писали негативні відгуки, все-таки я раджу. Обирайте, якщо ви продаєте шаблони, елементи, які доступні і у фрі-версії Canva. Давайте зараз ми не будемо підбирати там по дизайну, а просто я покажу, як це все робиться. Обирайте будь-яку фотографію, яка вам підходить, яка вам подобається. Давайте ось цю. Розтягуємо її. Я роблю трохи більше з запасом, щоб просто потім розуміти, що ніде немає пропусків і що все в пі ді еф-файлі буде рівно. Зробили повністю по периметру, заповнили. Далі переходимо ось сюди, квадрат з цілою купою інших квадратиків, прозорість натискаємо і тут вже регулюємо. Залежить від того, якого кольору у вас текст. Тобто ось тут змінюєте більше, менше. Також тут можна його трошки вище підтягнути.
щоб його було краще видно, текст. Так, обкладинку ми змінили. Тепер переходимо до зміни кольору. Давайте, наприклад, оберемо ось цей елемент зеленого кольору, натискаємо на нього, і ось тут вверху ми бачимо такий кружечок, написано колір, якщо ми наведемо мишкою. Натискаємо і давайте оберемо, ну, наприклад, протилежний, о, здається, чудовий колір. Мені подобається. Тут ви можете побачити номер кольору, можете його зберегти, якщо ви там ще десь його будете використовувати, щоб у вас все було в одному кольорі. Ось решітка і цифри, і літери – це номер кольору. І ось тут внизу, в лівому нижньому куті, ви бачите «Змінити все». Що це означає? Це означає те, що вам не потрібно переходити на кожну-кожну сторінку вашого планеру і змінювати на кожній сторінці колір. А ви можете натиснути кнопку «Змінити все», і зелений колір, де він є по сторінці, на ось цих всіх сторінках, він зміниться на ваш другий колір. Натискаємо. Бачите? Знизу добре видно, що колір було змінено на кожній сторінці планеру. Ну і давайте ще змінимо, наприклад, ось цей колір. Натискаємо на нього. Знову ж таки, кружечок з кольором. Бачите, колір, натискаємо. Давайте його змінимо на зелений. О, чудово, дуже приємний зелений колір. Знову ж таки, номер цього кольору. Змінити все. Натискаємо і ось, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Все буде змінено на зелений колір. Бачите? Колір змінили. І на кожній сторінці так само. Бачите? Є. Ну і давайте тепер змінимо шрифт. Натискаємо на текст і обираємо шрифт, який підходить під ваш дизайн. Не тільки який вам подобається, а ще й підходить під ваш дизайн. Ну, зараз я тут обирати особливо не буду підбирати, а просто для того, щоб вам показати, якийсь оберу. Ну, давайте ось цей візьмемо. І знову ж таки, бачите, є кнопка «Змінити все». Відповідно, ось цей перший шрифт по документу, всюди, де він є, він буде замінений на другий шрифт. Натискаємо «Змінити все», і у всьому документі шрифт було змінено. А також, що дуже важливо, коли ви змінили шрифт, вам потрібно пройтись по документи, по документу, по вашому планеру і подивитися, щоб новий шрифт рівно був у всіх таблицях, щоб він не виходив кудись за рамки, тому що якщо покупець придбає у вас той же планер і побачить, що шрифт не там, де потрібно, текст не там, де потрібно, щось нерівно, щось десь літає, щось десь гуляє, він буде незадоволений, знову ж таки, може написати, особливо якщо це Etsy, може написати негативний відгук. Вам цього не потрібно, тому після зміни шрифту пройдіться по всьому документу, подивіться, щоб все було там, де потрібно. Ну і також зміна розміру. Для чого це взагалі потрібно? Можете натиснути «Файл», ось тут зліва, в лівому куті, і побачити розмір вісім з половиною на одинадцять дюймів. Це letter size для Сполучених Штатів. Якщо ви будете робити для європейських країн, наприклад, або І І, то вам потрібен буде розмір А чотири. Натискаємо «Файл», перевіряємо, який розмір був, так? вісім з половиною на одинадцять, letter size. І далі переходимо «Змінити розмір». Як ви бачите, змінити розмір доступно в Canva Pro версії. Якщо у вас не Canva Pro, вам потрібно змінити розмір, то вам потрібно придбати Canva Pro версію. Натискаємо «Змінити розмір». Я вже тут обирала, змінювала розміри. Ось тут можете побачити документ А чотири, портретна орієнтація двадцять один на двадцять дев'ять і сім сантиметрів. Натискаємо. Тут ви бачите скопіювати та змінити розмір і змінити розмір дизайну. Натискаємо на скопіювати та змінити розмір. Чому саме на перший варіант, а не на другий? Тому що якщо ви натиснете змінити розмір дизайну, попередній у вас буде видалено, замінено на новий. Тому краще натискайте скопіювати та змінити розмір, тобто у вас буде два розміри. І letter size, і А чотири. Скопіювати та змінити розмір натискаємо. Чекаємо, поки воно у нас все підвантажиться. Трохи чекаємо, чекаємо. Відкрити А чотири. І вже відкривається наш планер в розмірі А чотири. Можете натиснути на файл і подивитись. А чотири двадцять один на двадцять дев'ять і сім сантиметрів. І ось тут, особливо після зміни розміру, вам потрібно буде ваш документ привести в нормальний вигляд. Тому що, як ви можете побачити, тут все пливе, куди йому заманеться. Розмір було змінено, і тепер ви маєте по всьому документу подивитись, що де не так, що не рівно, і це все виправити.
Якщо ваш клієнт придбає пі ді еф-файл або той же шаблон, там все буде нерівно, а ви продаєте особливо на Etsy, можете отримати негативний відгук. Тому все перевіряйте, лінійки та напрямні пам'ятаємо, все вирівнюємо, показати лінійки та напрямні. Вони у мене вімкнені, я можу ось звідси, бачите, підтягнути зліва, зверху, знову ж таки зліва і зверху. І вже далі по документу дивитись і вирівнювати все, що буде.